Рослини потребують води, тепла та світла.
Двокімнатна квартира у запорізькій дев'ятиповерхівці – одночасно місце проживання і виробничий цех Світлани Філоненко. Тут вона облаштувала оранжерею і розплідник для паростків. Для знімальної групи залюбки проводить екскурсію.
Маранта. Так, ось таке гарне яскраве листя, а квіти в неї абсолютно не декоративні. Ось така паличка, на якій росте ось така малесенька квіточка. Чудо чудне.
У Пологах Світлана працювала у будинку культури, керувала дитячим гуртком рукоділля. На присадибній ділянці вирощувала корисні рослини і вела свій блог, в якому ділилася з друзями думками та досвідом із вирощування квітів і трав. Коли після переїзду до Запоріжжя їй запропонували подати проєкт на грант, із напрямком діяльності не вагалась.
Навіть будучи студенткою, в мене завжди росли там то фіалки, то різні-різні рослинки. І тут я згадала, що в мене разом з лавандовим полем там і м'ята була, і також різні пряні трави цікаві. Думаю, в принципі, можна зайнятися цим, тим більше ця квартира дозволяє, тут є величезний гарний балкон. Моя заявка була прийнята, і я отримала обладнання. Це був не грошовий грант, а саме вони оплачували обладнання, яке потребує ця ідея бізнесу чи бізнесу. От, і я отримала обладнання, а саме це 3 стелажа і фітолампи до них. Рослини, всі лоточки, всі ємності – це вже за свої кошти, тобто отримали ВПОшні, от кусочок відкусила, купила рослинки, купила ґрунт, купила потихеньку-потихеньку, це, звичайно, не зараз куплено.
А починалася зелена колекція Світлани з 15 сортів м'яти, базиліка та десятка недорогих домашніх рослин. Нині вона збільшилась у кілька разів. У кімнаті на стелажах під ультрафіолетовою підсвіткою найбільш уразливі теплолюбні рослини, а на балконі вуличні, корисні та декоративні.
Вони використовуються з користю для здоров'я і з користю для кухні, тому що зараз в нас йде тренд, а за кордоном це вже давно тренд, щоб вирощувати на підвіконній кухні рослини, які от на відстані витягнутої руки, що ти зірвав і зразу вкинув або до чаю, або до супу.
Щодо рентабельності бізнесу, всі витрати на рослини почали окупатися через півроку. І нині вони приносять хоч і невеликий, але стабільний дохід, каже жінка.
Цей прибуток я відразу ж вкладаю в нові рослини, в збільшення асортименту. Так, у мене спочатку були дешеві рослинки, там купувала ось гіпоестеси. Минулого року його купила невеличкий за 60 гривень. Зараз він мені вже дав Ну, конкретно цей, ну, може, 20 рослинок він дав.
Аби бути у русі часу, Світлана постійно поповнює свої знання про світ рослин.
У мене три офіційні освіти, три диплома з різних спеціальностей. І також я постійно проходжу курси, я також дуже люблю читати, причому саме читати статті в інтернеті.
Про що?
Різне, в залежності від того, чим я в даний момент цікавлюсь. Був період, коли в мене була ціла колекція узумбарських фіалок, і я, можна сказати, жила на форумі про фіалки.
Є час і на захоплення, каже жінка. Протягом 10 років досліджувала свій родовід, відновила імена 8 поколінь своїх пращурів, продовжила пошуки і в Запоріжжі. Каже, нещодавно дізналася, що її родичі заснували на Пологівщині село Івана Франка, її малу батьківщину.
Мій прапрапрапрадід і ще 4 таких самих селянина, як він. От вони викупили 100 гектарів землі в поміщика Соколовського. І тоді, власне, заснувалося це село.
Тут же на кухні жінка виходить на інтернет-зв'язок зі своїми однодумцями, яких також ласкаво називає квіточками. Цього разу поділиться з ними своїми новими знаннями про світ рослин.
Привіт, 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 мої квіточки! Вітаю вас сьогоднішнім днем.
Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал МТМ.